Друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News. Вже залишилось небагато часу до Нового року, до олів'є і новорічного столу. Ну і, звісно, до львівського різдвяного, якщо ви розумієте, про що я. Ну і свято буде не лише в справжньому житті, а й в нашій улюбленій, одночасно ненависній грі. Тож сьогодні я приготував список з п'яти тунчасів, два дев'ятого рівня і три восьмого рівня, і розповім про пісок, який теж буде в коробках. А стилі там на різні техніки, про які розповім згодом. Тож поїхали. Перша машина – це прем з новою механікою Залпа з нової гілки британських двоствольних тяжів. Назва її F V двісті двадцять шість Contradictus. Альфа Страйк триста шістдесят одиниць, на фугасах чотириста сорок. Перезарядка у стоці одинадцять секунд, при прокачці поставивши лише вентилятор в слот. Допайок і перки екіпажу, ну тут буде перезаряджання вже десять і п'ять секунд. Час зведення два і одна в стоці. Це не повний час зведення, якщо його ще розкачати, то буде в районі один дев'яносто три секунди і, звісно, це хороше зведення. Тепер пару слів про стабілізацію. Вона тут настільки погана, що стабілізація в нього на рівні з об'єктом два п'ять два У, така ж сама мертва, але трішечки краща, ніж в об'єкта два п'ять два У. нуль двадцять від повороту корпусу і в русі від повороту башні більш-менш нормальна, нуль дванадцять. З чого ми зрозуміли, що стабілізація від корпусу і в русі гівно, а від башти терпима. Але якщо втикнути стабілізацію, то стабілізація вже буде нуль п'ятнадцять в русі і нуль шістнадцять від повороту корпусу, і це вже терпимо, ну і файні нуль дев'ять від повороту башні. Влучність нуль тридцять п'ять. Як для такої механіки ще нічого, бо нуль тридцять два вийде в прокачуваному стані, на звичайному обладнанні. ББ снаряди у нас двісті вісімнадцять міліметрів пробивають, а підкалібри двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Пробій на обох снарядах доволі стандартний, на рівні з недавно вийшовшим Негралом за мирний тринадцять. В нього Т Т Х пробою схожі з цим же тяжем. Пробиття фугасів п'ятдесят три міліметри, тому возити їх варто небагато, буквально пару штучок на гриля або бабаху, ну або можливо на якусь ЛТшку. Швидкість польоту снарядів. ББшка летить тисячу метрів на секунду, а підкалібр тисячу двісті п'ятдесят. Ну фугаси, звісно, дев'ятсот метрів, як завжди. Кути вертикального наведення. По вертикальному наведенню у нас тут, до речі, дуже непогано. Мінус десять градусів донизу. Це з відмінним показником те, що цей танк двохстволка і все ж таки має не дуже такі хороші Т Т Х. Тож на горі Малинівки ви відчуєте себе дуже комфортно. Плюс п'ятнадцять градусів доверху, цього може не вистачити на крутих схилах. Снарядів доволі дофіга, вісімдесят снарядів. Навіть якщо активно стріляти блайндами по артилерії або по кустостоям, то снарядів вистачить на два таких боя. І тепер по ціні снарядів. тисяча двісті п'ятдесят срібла коштує одна ББшка, чи вигідна вона по своїй вартості? Давайте з'ясуємо.
Альфа триста шістдесят це плюс-мінус нормально. Пробій двісті сімнадцять, ну слабуватий, тут мінус. Стабілізація жахлива, але так, звісно, її можна стабілізувати, покращити, але все рівно мінус. Час зведення в розкачці один дев'яносто два. В розкачці це приємно, тож плюс. КВН мінус десять, що є приємно і плюс. Влучність нуль тридцять два в розкачці, це доволі нормальна влучність, тож плюс. Ще маємо добре броньовану башню, як дуже важко пробити, а про неї ми поговоримо трішечки пізніше. Тож в совокупності всіх цих факторів ББшка цілком виправдовує себе і плюсів більше, ніж мінусів. Бронювання. Корпус сто п'ятдесят міліметрів, але через схожість із бронею Центуріона він буде ватним. Башня двісті п'ятдесят міліметрів, але завдяки її конструктивним реаліям товщина буде від двохсот вісімдесяти восьми міліметрів. В самому танковому місці поміж гармати, ну і сама башня є кінських триста тридцять міліметрів під прямим кутом для його ББшки. Є лючок, але маленький, як у об'єкта сімсот третього, тож ми, схоже, маємо кранвагена на десятому рівні. Запас міцності тисяча п'ятсот хп, що є середнім значенням для цього рівня. Огляд всього триста сімдесят метрів, хоча для тяжа більше й не потрібно. Але якщо у вас немає в бою ЛТшки, то відповідно, що ви будете сліпі і вас будуть швиденько, бам-бам, і вас нема. Пішли в ангар. Швидкість тридцять шість кілометрів вперед і дванадцять кілометрів назад. З турбіною сорок вперед і чотирнадцять назад. Доволі непогано, але все ж таки можна сказати, що можна було б і ліпше, тому що рандом у нас зараз дуже швидкий. Питома потужність п'ятнадцять кінських сил на тонну, що робить його трішечки повільним, тож йому потрібна турбіна, бо з неї він вже має і питому потужність шістнадцять одиниць, а це тобто він буде швидше розганятися. Що по екіпажу? Командир, механік-водій, навідник і два заряджаючих. І тепер про нову механіку. Вибірковий режим вогню. Ця машина має два режими стрільби – одиночний вогонь і залповий вогонь. Ви можете будь-коли перемикатися між режимами та натискати X, наприклад, для цього прему це займає дві секунди. Для всіх інших представників гілки, скоріш за все, буде так само. Перемикання між режимами стрільби не скидається та не призупиняється перезаряджання гармати, його можна виконувати, використовувати на ходу. Коли гармати перебувають у режимі одиночного вогню, вони стріляють по черзі. У цьому режимі ви можете стріляти з гармати тільки після того, як інша буде повністю перезаряджена. У режимі залповий вогонь ви зможете стріляти з обох стволів, одночасно простим натисканням лівої кнопки миші. Унікальність полягає в тому, що в цьому режимі вам не потрібен час на підготовку залпу. Простріли здійснюватимуться одразу після натискання лівої кнопки миші. Прицільна сітка в цьому режимі стрільби перетворюється в овальну зону.
в яку влучатимуть ваші снаряди. Механіка, коротше кажучи, заради механіки. Наступний тунчик це ікс ем п'ятдесят сім. Цей танк щось схожий на ікс ем шістдесят шість еф та Т сто десять Е три по зовнішньому вигляду. Якщо їх схрестили б, то, ну, відповідно, було б схоже. Ну і гармата тут саме від Т сто десять Е три, бо тут альфа в шістсот тридцять одиниць, ще й пробиття на звичайній ББшці дуже круте в двісті сімдесят міліметрів та летить дев'ятсот метрів всього. А на голдовому підкалібері доволі звичайні триста п'ятнадцять міліметрів, нічого надприродного. Швидкість польоту теж не якась особлива, тисяча сто метрів на секунду. Класні дев'яносто міліметрові фугаси з альфою в дев'ятсот одиниць і польотом снаряду дев'ятсот метрів на секунду. З поганим зведенням в три секунди і поганою влучністю нуль сорок три і довгим ка де вісімнадцять двадцять два, але це для балансу, бо в минулих Т Т Х в неї перезаряджання було шістнадцять секунд без обладнання. Башта тут не повного повороту, а тільки на сімдесят п'ять градусів, і це вже є мінус, це як в Т десять Е чотири, але менше на п'ятнадцять градусів. Кути нахилу гармати мінімальні, комфортні, сім градусів, і погані п'ятнадцять догори. Для розуміння, якщо на карті круче, ел те заїхав на гору і по вас стріляє, то вам буде важко-важко на нього перевести гармату та підняти. Ну, відповідно, що стабілізація, а її тут немає від слова зовсім, нуль двадцять вісім від повороту корпуса, і в русі занадто не диво нуль вісім від повороту башні. Для зрозуміння, нуль двадцять вісім це навіть гірше, ніж в об'єкта два п'ять два У, в якого нуль двадцять чотири. Вартість ББшки тисяча шістсот п'ятдесят срібла, дуже дорого і, одразу кажучи, вона того не вартує. Ось чому. Стабілізація гівно, час зведення гівно, влучність гівно, час перезаряджання дуже довго і це суто по гарматі. Мобільність в нас посередня, бо двадцять чотири кілометри вперед, коли ти їдеш як Маус на восьмому рівні, то таке собі. Про дванадцять кілометрів назад я взагалі мовчу, це майже як еф ве сорок нуль п'ять, але ми маємо питому потужність двигуна в тринадцять і п'ять кінських сил. Ну, це потужність навіть трошки менша, ніж його братка по назві ікс ем шістдесят шість еф. Бронювання по цифрах воно доволі серйозне, триста чотири міліметри в башні, броня доволі хороша. Свої рівні і дев'ятки одночасно танчити буде, хоча сто двадцять міліметрів корпусу, ну це таке собі, бо приведена броня в двісті міліметрів, а цим можна танконути хіба що шостого рівня і сьомого. Запас міцності малий, в тисячу триста одиниць. А ще якщо взяти до уваги, що по класу ми штурмова П Т, то тисяча триста хп буде малувато. Ну і огляд триста сімдесят метрів. Це ні про що, ми сліпі і залежні від команди.
Наступна машина — це Д З Т сто п'ятдесят дев'ять, китайський штурмовий середній танк дев'ятого рівня з експериментальними ракетними прискорювачами. Крім касетних прискорювачів, Д З Т сто п'ятдесят дев'ять може похвалитися дуже міцною башнею в двісті сімдесят міліметрів по Т Т Х і триста десять приведеної броні. Нормальним бронюванням корпусу в сто двадцять міліметрів і базовим оглядом в триста дев'яносто метрів Т Т Х гармати посередні. Хоча калібр сто двадцять два міліметри, альфа чотириста сорок, пробиття в двісті шістдесят міліметрів звичайною ББшкою і триста десять пробиття голдовим кумульом, ну і відповідно, що час перезаряджання в дванадцять дев'яносто чотири і округлимо до тринадцяти наш час перезаряджання. Час зведення дуже довгий, два сімдесят вісім, і відповідно, що погана точність нуль чотири і ка ве ен всього в сім градусів та плюс вісімнадцять мінімального комфорту до гори. Стабілізація тут погана, майже як в об'єкта двісті п'ятдесят два У, щось ми дуже порівнюємо всі танки з об'єктом два п'ять два У. Ну ви розумієте, що два п'ять два У на момент виходу із коробок був самим імбовим танком, і зараз запихають нам просто щось неймовірно нецікаве. нуль двадцять три від повороту корпусу в русі і терпимі нуль дванадцять від повороту башні. Та тисяча метрів летить снаряд. Це доволі непогано, тому що це голдовий кумуль. І відповідно, що тисяча сто п'ятдесят звичайні ББшки. Танк не те, щоб дуже рухливий, але їде більш-менш в сто сорок кілометрів в годину вперед і п'ятнадцять назад. Та при тому потужність чотирнадцять-п'ятнадцять одиниць кінських сил – це ну таке собі. Але її можна збільшити за допомогою ракетних прискорювачів, які встановлені на танку в кількості семи зарядів. З кінця відліку початку бою п'ять секунд прискорювачі будуть перезаряджатися, п'ять секунд буде тривати прискорення і після використання треба почекати ще чотири секунди, щоб зарядились наступні заряди. Ну і пару слів про ціну снаряда. тисяча двісті п'ятдесят коштує, враховуючи погану влучність, поганий час, зведення, стабілізацію, ка ве ен мінус сім, вони хоч і нормальні, але далеко буде не вистачати перезаряджання гармати. То ББшка повинна коштувати або дешевше, або Т Т Х повинні бути краще. І зараз наступний гість списка — це італійський Торо, який важкий танк і дев'ятого рівня з механікою звичайного дозаряджання. Гармат. Альфа за постріл триста шістдесят, і це відповідно для дев'ятого рівня це мало. Трішки пізніше це обговоримо, якби була циклічна гармата, було б трохи краще, але в нас все ж таки дозаряджання, ті на чотири снаряди. Але за дозарядку ми розплачуємося дуже поганим Д П М в тисячу вісімсот сімдесят сім одиниць шкоди за хвилину. І це жах. Вкупі всі чотири снаряди в середньому несуть тисячу чотириста сорок шкоди за барабан. Але механіку плюс-мінус двадцять п'ять відсотків ніхто не відміняв. Ну і відповідно за барабан можна зробити як і тисячу шістсот шкоди, так і все буде летіти по чотириста, ну і тисячу двісті вісімдесят. Якщо буде летіти умовно по триста двадцять, ну і три секунди перезаряджання між пострілами про якийсь Врив із швидким роздаванням барабану можна просто забути. Ще й перезаряджання самих снарядів довге: сімнадцять двадцять шість перший снаряд, п'ятнадцять тридцять чотири другий, тринадцять сорок два третій і одинадцять п'ятдесят сім четвертий снаряд. Це перезаряджання цілком схоже на Ріночеронте. Пробиття стандартне під колом двісті сорок вісім міліметрів із швидкістю польоту в тисячу двісті дев'яносто метрів. Пробій трохи слабкий, а швидкість польоту нормальна. Ну, як я й говорив, до пробою є деякі запитання, бо коли в ес те дев'ятого рівня в районі двісті шістдесят міліметрів пробиття, то в цього навіть середнього не дотягує. Пробиття голдою кумулятивом триста п'ятнадцять міліметрів. Пробій стандартний до рівня фази першого, у якого триста сорок міліметрів не дотягує. Але і так можна грати. І калібр гармати сто п'ять міліметрів. По стабілізації вона на рівні об'єкта двісті п'ятдесят два У, якщо що. Хто не знає, це захисник, але без стилю, ну, нуль двадцять п'ять в русі і повороту корпусу, і просто нормальні нуль дванадцять від повороту башні, звісно, можна покращити, але кардинально кращим не буде. Розкид нуль тридцять чотири. Непоганий стоковий розкид, враховуючи те, що його можна розкачати. По мобільності у нас максимальна швидкість вперед сорок кілометрів і сімнадцять назад. Швидкість хороша, питань немає. А от питома потужність тут відповідно що така собі, п'ятнадцять тридцять вісім кінських сил на тонну. Добавивши турбіну, взагалі буде ракетою, але все ж таки трішечки не вистачає кінських сил. Що по бронюванню та живучості? Бронювання корпусу сто сорок міліметрів спереді та сімдесят з боків і п'ятдесят міліметрів іззаду. сто сорок мінімальне бронювання, та й відповідно, що двісті міліметрів це приведена броня. Погодьтесь, будуть пробивати всі, але якщо ІС шість Крайслер Супер Перших не на голді, можна корпусом спокійно танкувати, бо пробивати їм буде важко. Ну тут зрозуміло, танки з слабким пробоєм можна спокійно навіть танкувати корпусом. Броня башні, вона тут є, але не для голди. Проти звичайних снарядів у однокласників він танкує добре, а вже проти голди однокласників він буде танкувати не дуже. Для кумулятива фази першої і концепта першого бронювання там ж не так і багато, для підкола коня дев'ятого рівня броні ще менше. Що ж, як по гарматі, так і по броні він сухий і схожий на Ріносеронте. Але на дев'ятому рівні у десятки ка де дуже довге, а тут на рівні і то, що голдою пробивають, і дивлячись на його альфу, і потім на час перезаряджання в сімнадцять секунд першого снаряду, і ти такий думаєш, тут повинна по-любому бути якась альфа більшою, і що ви не розслаблялися, тут ка ве не всього вісім градусів, здавалося б круто, але в нас заднє розташування башні, і весь цей дискомфорт у грі від ка венів присутній.
ХП у нас тисяча сімсот посередній показник для дев'ятого рівня, огляд триста дев'яносто, ну і відповідно, що останній тунчес це чеський ел те восьмого рівня ве зе шістдесят вісім Шквал. Це прем прокачуваної гілки кулеметних танків Чехії, який вийшов не як зазвичай на початку прем-гілки, а потім сама гілка, а вже після виходу самої гілки, що, звісно, вже стало не дивно. Тепер по Т Т Х. дві тисячі сто сім Д П М, пробиття звичайної ББшки сто вісімдесят два міліметри. Для ЛТ пробивання хороше, як говорити в цілому про те, що він може і краще, але ж тут може все залежати від нас. Пробиття вже на голдовому підколі двісті тридцять шість міліметрів. Середня ЛТ восьмого рівня, який голдовий снаряд теж підкол. Пробій хороший в багатьох і навіть менший за нашого шквала. Шкода з одно... Шкода з одного пострілу вісім одиниць та сімсот п'ятдесят метрів на секунду летить снаряд. Але нагадаю, за малу альфу ми отримаємо кулемет. Той, хто грав на прокачуваній ЛТ Блеску, то знає, що він зносить в районі вісімсот одиниць при попаданні всією обоймою, то шквал буде зносити на двісті одиниць шкоди менше. Тобто тільки шістсот. Шкода з голдового підкола шість одиниць, сказати нічого, бо просто менше шкоди, але більше пробиття і летить дев'ятсот п'ятдесят метрів на секунду. КВ не шість градусів. Зручності присутності і всі її наслідки догори всього двадцять градусів доверху. Час зведення два і один. В стоці непогано, жити з цим можна. Влучність нуль тридцять вісім в стоці, ну це відповідно нормально в кавичках. По стабілізації з такою механікою, по ідеї, про стабілізацію можна взагалі забути, але на здивування вона тут присутня і хороша. нуль дванадцять від повороту корпусу, і в русі, і фані нуль вісім від повороту башні, що дає в змогу в свою чергу нормальний геймплей вкупі з нормальним часом зведення. По мобільності, а по мобільності тут все просто. Максимальна швидкість вперед п'ятдесят три кілометри і назад двадцять одна. По питомій потужності двадцять п'ять кінських сил, що для ЛТ малувато, ця питома потужність на рівні дуже рухливих СТ-шок, як Бураск. Тож він буде набирати свою швидкість не одразу, ще й цьому сильному допоможе двигун на п'ятсот двадцять кінських сил, що є дуже мало. Навіть на шостому рівні більше кінських сил на двигуні. Броня, ну її тут взагалі просто немає, двадцять міліметрів корпус і тридцять башня. Вас не те, що пальцем можна буде проткнути, якщо пробивати наскрізь, а навіть якщо просто вітер дуйне, то дирка буде розміром з мауса. Маскування вісімнадцять двадцять чотири в стоці, як для таких, е, габаритів, середній інший показник таких крупних по розмірах ЛТ це навіть хороше маскування. Бо для розмірів як прокачувана дев'ятка або ха ве ка тридцять, ну тут відповідно вже різниця велика. Огляд триста вісімдесят метрів, тому активно не поспішаємо, але він і не для того зроблений. Що ж, на таких високих рівнях ми закінчили. Тепер перейдемо до трьох три де стилів. Перший це Centurion Action X, Гриль п'ятнадцять, ве зе п'ятдесят п'ять. Дивно, нащо випускати ще один стиль на ве зе, якщо вже є на нього три де стиль.
М п'ятдесят три п'ятдесят п'ять це артилерія, відповідно, ну і це на диво ще й британського Тортіка дев'ятого рівня, Шкода Т п'ятдесят дев'ятого рівня. Також буде можливість отримати три ді стилі попереднього року і тепер пісок. Що по піску? По піску ми отримаємо Су сто І ес ер ес ер рівня п'ятого П Т САУ преміум та П З тридцять вісім Німеччини рівень п'ятий С Т преміум. Type один Хо-Ні два четвертого рівня, це преміумна ПТшечка у нас получається. М три А три Стюарт США рівень третій, А М Р П сто три Франція другий рівень і Medium Tank Т три Е два США рівень три. Преміумний. Ну і хтось один із них буде нагородною машиною просто за вхід у гру, за виконання якогось завдання, як воно було завжди. На цьому в мене все. Не забуваємо ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал з увімкненими сповіщеннями. Тут вас чекають огляди новин, апів, нерфів, ну і відповідно що стріми, де граємо в різні режими та в рандомі, та й відповідно що взводи з підписниками. Не проти буду пограти, тому бажаю вам міцного здоров'я та миру. Слава Україні, слава З С У, героям і героїням. Слава Україні!